Вікна з підсумками понеділка на часі. Вітаю вас. Починаємо з воєнної хроніки. Троє загиблих і стільки ж поранених за минулу добу. Сьогодні за неповний день бойовики вже два десятки разів обстріляли наші позиції, а надвечір із мінометів накрили житловий район Авдіївки. У Нацполіції вже повідомили, руйнувань зазнали кілька приватних будинків і проїжджа частина однієї з вулиць. Наживо з нами Ігор Левинок, від нього останні новини. Вітаю, Ігоре, розповідай.
Добрий вечір, Тетяно. Почну з того, що сьогодні наші армійці е, здобули черговий доказ і оприлюднили його, черговий доказ причетності росіян у конфлікті на Донбасі. Сьогодні журналістам показали російську зброю та амуніцію, е, здобуту українськими вояками в бою на Луганщині. Там вихідними наші захисники відбили атаку ворожих диверсантів. Внаслідок зіткнення восьмеро окупантів зазнали поранень, двоє загинуло.
Загиблі – це бойовики з позивними «Лом» та «Тихий». Це п'ятнадцятий стрілковий батальйон, шостий окремий мотострілецького полку, другого армійського корпусу Центру територіальних військ Збройних сил Російської Федерації.
Ігоре, ти сьогодні побував на передовій поблизу Маріуполя, де минулої доби було найгарячіше. Як зараз там?
Так, Тетяно, справді найактивніші бойові дії нині точаться на Маріупольському напрямку. Сьогодні надто гаряче було неподалік Красногорівки. Там, окрім великокаліберних мінометів, ворог застосовує ще й танки. З гранатометів обстрілювали наші позиції неподалік Мар'їнки та Гнутового, а із заборонених мінськими угодами самохідних артилерійних систем та сто двадцятих мінометів обстріляли опорні пункти сил АТО в Талаківці. Нам сьогодні вдалося побувати на позиціях наших армійців неподалік цього селища. Лежить воно менш ніж за двадцять кілометрів від Маріуполя, тому гуркіт нічного бойовища добряче налякав і більшість маріупольців. Опівночі сполошені люди обривали телефони штабу, випитували, чи втримають оборону наші вояки.
Була така щільність обстрілів з усіх систем, що мешканці Маріуполя чули такі страшні вибухи. Противник використовував танк, артилерійські системи сто двадцять два міліметри, а також усі міномети це вісімдесят два та сто двадцять міліметрова.
Наші захисники розповідають, бойовики не в змозі прорвати оборони, тож удаються до підступних провокацій. Приміром, намагаються налаштувати проти української армії місцевий люд. Так, учора терористи обстріляли з мінометів окуповане ними ж Комінтернове. Вщент спалили дві людські хати.
Так вони не один раз уже стріляють самі по Комінтерну.
Ну, сьогодні.
От там анкерні як взривали. То там виклали в інтернеті, що то взорвали ми сто двадцятими накрили. Вони їх самі взривали, ті анкерні стовби.
Натомість наші бійці бідкаються, що не можуть дати адекватної відповіді загарбникам, адже є наказ на провокації не піддаватися.
У нас оружие є, так яке? Тріскотня одне. Автоматики, пулеметики. А вони зараз не стріляють не автоматом, не пулеметом, вони сразу просто сиплять мінами і все.
На цю мить у мене це вся інформація. Студія.
Дякую, Ігор Левинок з новинами з фронту.